Всім привіт! Так, сьогодні 21 жовтня, 23 рік. Так, виїхали косить кукурузку. Отака кукурузка. Кукурузка не наша. Допомагаємо своїм знайомим. Ну, така, не знаю, яка тут урожайність, ну є бур'ян. Качанчик такий середній, невеликий. Це нормальний такий. Є маленькі отакі шулячки. Ну, отака. Так. Наладили свою КМС-ку на Полісся. Зробили їй так трохи капіталочку. То вроді би бриє хорошо. Це ми нею перший раз заїхали, раніше не косили нею. Ну, отак зрізає ось. Десь 15-18 сантиметрів. Так, ось так з комбайна. Це ж ми косимо перший раз цією жаткою, цим комбайном кукурузу. То самому цікаво, як воно тут все це происходит. Наче нормально. Не випадає нічого.
Амброзія, конечно, є, да, Сань?
Де, в бункері?
Ні, на полі. В бункері чистенько, да?
Ну да.
Та ти що?
Заради решеток так нормально.
Чистоганчик. Не знаю, буде видно. І не бита. Гарно. Так, тут поле невелике. Скільки ти ходиш? 6 кілометрів ходимо. То наче нормально ковтає.
А, не співає.
Не співа трохи, да? Якби збільшити обороти, да? На жатку. Надо збільшити обороти на жатку.
Не чує він уже.
Ага.
Фрези не снижають.
Саня каже, що треба збільшити обороти. Ну, є там одна задумка, замовив уже на наклонки там приводна зірочка. Там стоїть на 20 зубів, а я замовив на 24. Треба буде, як вона прийде, поміняти, поставити і я думаю, должно бути краще. Ну, більше буде обертів. І ну, такий фон ось виходить. Є там он недорізані.
Обороти не ті.
Більше обороти треба, да, Саня? Олександр Володимирович сказав, що треба обороти збільшувати. Так що. Так, підемо подивимося, що там у нас в бункері.
О, тут тихенько.